Всім привіт! Ви на каналі DUDKA Games, і сьогодні в нас на огляді гра в жанрі інтерактивного кіно The Quarry. Чи цікава ця гра? Чи може вона вас налякати? Для кого вона підійде? І чи змогла студія Supermassive Games перевершити свою надуспішну UntilDawn? Давайте дізнаємось.
Guess we'll just have to find out.
The Quarry – це гра від студії Supermassive Games, яка спеціалізується на іграх в стилі інтерактивного кіно. Це такі ігри, де в основі геймплею необхідно робити вибір за персонажа, а від його вибору буде залежати весь сюжет. Звичайно, що є додаткові геймплейні механіки, про які ми потім поговоримо. Але так як сюжет є надважливою складовою такої гри, то огляд буде без спойлерів. В таких іграх має бути розгалужений сюжет, добре пророблені персонажі та переконлива лицева анімація. Це три кити, на яких тримається цей жанр. Найвідомішою такою грою є Detroit Become Human. Але студія Supermassive Games робить інтерактивні горори, а в них, особисто мені, грати набагато цікавіше. Бо зробити гру цікавою та водночас страшною вкрай важко, особливо якщо ти не використовуєш скрімери. А в цій грі їх майже немає. Найбільш відомою грою студії є UntilDawn, яка вийшла в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Отримала позитивні відгуки та оцінку десь вісімдесят балів на Metacritic. А найбільш відома вона тому, що в ній знімалась колишня дружина Володимира Кличка. Я не жартую. Тобто про причину відомості, звичайно, жартую, а ось про дружину ні. Її звуть Хайден Панетьєрі, що е, доволі прикольний факт. Але гра здобула свій успіх завдяки добре проробленому сюжету, персонажам та своїй екзотиці. Тоді таких якісних ігор в цьому жанрі було не так багато. Мені ця гра запала в серденько, та я чекав наступні ігри студії. А ними стала антологія ігр The Dark Pictures. Всього їх вийшло десь чотири та готуються кожен рік нові ігри. Це такий конвейер інтерактивних горорів від студії, але перевершити UntilDawn ці ігри так і не змогли. Їх оцінка коливається десь на рівні сімдесят балів на Metacritic. Я пройшов дві з них, це Man of Medan та Little Hope, та дійсно вони вийшли досить посередніми. Тож, ситуацію мала виправити The Quarry, гра з більшим бюджетом, яка мала зробити Supermassive Games Great Again. Давайте же розбиратись, чи варта вона вашої уваги? В сюжеті відчувається вайб вісімдесятих та дев'яностих. Це не тільки в музиці, яка нагадує «Кошмар на вулиці В'язів» та Stranger Things, які ними надихались, але навіть початкове меню нам натякає, що за основу взята класична формула горорів тих часів. Група підлітків працює вожатими в дитячому таборі. Так сталося, що їм треба буде провести на самоті ще одну ніч. Тож вони вирішують зробити гучну вечірку біля вогнища. Ну, ну, ну що може піти не так, да?
P A R T. Why the fuck not?
Оскільки огляд в нас без спойлерів та більше про сюжет розказувати не можна, то ось вам цікавий факт. В грі одного з персонажів грає неперевершений Тед Реймі. Це актор з жахів мого дитинства, а також рідний брат Сема Реймі. Для поціновувачів горорів це людина-легенда, режисер такої класики, як «Зловісні мерці».
Groovy.
Для іншої частини аудиторії це людина-легенда, яка зняла трилогію про людину-павука з Тобі Магуайром. І для останньої частини людей це режисер, який зняв дискусіонного доктора Стренджа «Мультисесвіт божевілля». Ось такий цікавий факт.
Doctor Strange. That's pretty good.
В сюжеті мені подобається, що він структурований і в ньому є логіка. Нам його подають послідовно та поступово, що дає нам змогу вибудувати загальну картину з різних шматочків інформації. Ти, як Шерлок, накидуєш свої гіпотези щодо ситуації, яка розгортається, і пробуєш в голові зібрати цей пазл історій. Де правда, а де гра просто хоче тебе намахати. Розбиратись в цій історії дійсно дуже цікаво. Таким чином сформовані тобою гіпотези допомагають у виборі, що робити персонажу. В інших іграх студії логіку сюжету було складно зрозуміти, тим більше важко було продумати дії персонажів, а загальна картина взагалі була неясна майже до кінця історії. У виборах персонажа був доволі високий рандом, та вмерти було можна на раз-два. І це дуже бісило. В цій же грі розробники вдало доопрацювали цей момент, і тепер будь-який твій вибір давав змогу неодноразово або загинути, або врятуватись. Адже в минулих іграх серії у вас було переважно два можливих варіанти, один з яких гарантоване спасіння, інший гарантована смерть. Також мені подобається, що в грі є декілька сил або груп людей, які можуть між собою або взаємодіяти, або протистояти один одному. Але розкажи я більше, і це вже буде спойлер. А який там саундтрек? В грі всього декілька треків, але яких та як влучно вони використовуються. Це просто бальзам на вуха меломанів.
Her beauty is a tiger. Be careful, make sure that she doesn't bite.
До речі, сюжет розділений на десять глав, в грі є оповідач і це ворожка, яка з'являється перед кожною главою та коментує твої успіхи. Це теж доволі неординарний момент. По-перше, це фішка студії, а по-друге, це вперше, коли оповідач вплетений в сюжет гри. Заінтригував? Чи цікавий сюжет? Да. Чи затягує він? Ще й як. Чи розгалужений він? Ну, я би так не сказав. Іноді в тебе є дві дії – бігти або ховатись. Призведуть вони до однакового сюжетного повороту, але через різні геймплейні механіки.
Я би не сказав, що це погано. Головніше це те, що буде з вашим персонажем в кінці історії. Чи виживуть вони, чи вмруть, чи щось інше. Про персонажів. В перших главах, яких всього десять, нас з ними знайомлять. Персонажі, за яких можна пограти, дев'ять, що доволі багато. А якщо їх багато, то їх треба якісно розкривати, адже щоб гра працювала правильно, то ти маєш перейматись за кожного з них. Вони мають тобі подобатись. Ти маєш боятись, що твій улюблений персонаж може вмерти, щоб в тебе було більше мотивації зберегти йому життя. В Man of Medan, одної з попередніх ігор студії, було не так багато основних персонажів, всього п'ять. Але улюбленим в мене був завжди один, який більш всього жартував. І тільки за ним я справді сумував. Тут зовсім інша ситуація. Головних героїв багато, не всі вони жартують, але всі вони чіпляють. Гра дбайливо розказує про характер, мотивацію, взаємини з іншими персонажами. Та ці герої мають свою дуальність. Це коли ти вішаєш вже ярлик на персонажа, а потім виявляється, що він зовсім інший та мав причини себе так вести. Це додає глибини та драматургії. Наприклад, Емма – typical красотка-дурнушка, яка крутить хлопцями як хоче. Виявляється дуже надійною та бойовою дівчиною. Це справжня Лара Крофт. Чи Ділан – смішний чувак, який постійно жартує та працював в лагері діджеєм. Насправді хоче поступати на квантову фізику. Персонажі глибокі та мають свої темпераменти. Це означає, що ти чітко відчуваєш, що властиво персонажу і що він зробив би в представленій ситуації. Тут складно знайти улюбленця, тому що всі вони харизматичні. На поглиблення працює реалістична ліцьова анімація. Просто подивіться.
Not. I'm just saying, you know, I feel like if you really did like the guy, you would have made a move by now.
A nursing home, and finally dying in each other's arms and then being buried in each other's arms like those thousand-year-old skeletons they dug up in Rome or something.
Отже, в нас крутий графон, глибокі персонажі, пророблена ліцьова анімація і цікавий сюжет. А які тут діалоги?
Oh my God, Ryan, you will not believe this.
What? What, what, what?
It's nothing.
Oh, lame.
I had you going there for a second, didn't I?
Вони дуже органічні та реалістичні. Я проходив гру англійською, то тут до біса багато фразеологізмів та ідіом, які, до речі, не дуже важко зрозуміти, якщо ви не дружите з англійською.
Just stick to Kumbaya next time, okay?
What's that?
You guys don't do Kumbaya anymore?
Good grief. I'm outgrowing my own cliches.
І тут мала бути реклама якоїсь англійської школи, але я невідомий ще блогер. Але головне, <laughs> що головні герої розмовляють правдоподібно. Тобто між ними відчувається хімія. Графон дуже крутий і дуже красивий. Єдине, що зробили вкрай фігово, це вода та частинки дерева. Також мене трошки бісив блюр при поворотах, але це таке. Якщо все так чудово, то чому це не гра року? Можливо, що це і не зовсім гра? Давайте трошки про геймплей.
I mean, you must be exhausted. I know I am. I think our imagination.
Max?
Якщо злякався, став лайк. А тепер про геймплей. Чи є він тут взагалі? А який геймплей в інтерактивному кіно? Правильно, це робити вибір за персонажів в його репліці або діях. Репліки можуть впливати на відносини між персонажами та правильно їх обираючи, ми ще й можемо дізнаватись додаткову інформацію, яка далі буде мати вплив на дії. А дії вже ведуть до різних гілок сюжету. Їх треба обирати правильно, щоб розблокувати певні закінчення гри, та саме від них залежить, що буде з персонажем. Додає напруги, коли треба зробити дію за певний час, наприклад, допомогти другу або врятуватись самому. Але не хвилюйся, просто натисни на кнопку паузи та все обдумай. Але іноді краще взагалі нічого не робити, ніж зробити, правда ж? Така опція тут теж є. Тоді на екрані з'являється бігунок з часом і іноді з'являється спокуса натиснути. Але ти тримаєшся. Іноді різні дії приводять до однакового сюжетного повороту, але різними геймплейними механіками. Наприклад, тобі треба або ховатись, або бігти. Врешті ти все одно прийдеш до своєї цілі. Але якщо будеш бігти, то тобі прийдеться зробити декілька дуже простеньких кью ті і. Це коли тобі треба вчасно натиснути кнопки. А якщо будеш ховатись, то побачиш дуже напружену сцену, де тобі просто треба буде затиснути одну кнопку, поки є небезпека. Це, до речі, ще дві особливості геймплею, які розробники дуже спростили. В попередніх іграх кью ті і моменти були набагато складнішими, та тобі треба було натискати різні кнопки. Зараз в основному тобі треба натискати тільки одну кнопку, або натискати іншу дуже часто. Що робити дуже легко. І я перевірив на подрузі, яка взагалі не грала в такі ігри. Механіка, коли тобі треба ховатись, теж спрощена. Якщо в Man of Medan тобі треба було натискати кнопку в такт пульсу, що було не так-то просто, а в Until Dawn тобі треба було рівно тримати джойстик, що було ще складніше, то зараз тобі просто треба затиснути одну кнопку, поки є ця небезпека, і все.
Також особливістю студії є механіка, яка дає можливість зазирнути в майбутнє. Якщо ти знаходиш гральну карту на локаціях в грі, то можеш в кінці глави зазирнути на пару секунд в можливе майбутнє, яке має тобі якось натякнути, що робити не треба. Але є і позитивні моменти в геймплеї. В цей раз хоч би набагато менше. Якщо ти грав в схожі ігри і тебе це дратувало, то тут такого не буде. А пам'ятаєш, який був кривий ракурс в Dark Pictures? Тепер режисура теж адекватна і вона не дратує. І тільки одну механіку розробники зробили складнішою – це стрільба. Якщо раніше тобі треба було навести приціл на потрібну зону на екрані та натиснути кнопку, то зараз ти можеш цілитись куди хочеш, та ще й без приціла. Це дуже круто і хардкорно. Не круто – це коли я перший раз проходив гру та все робив правильно, персонажі виживали, та я їх охороняв декілька годин своїми влучними к'ю ті і, але в останній главі все розвивалось так швидко, що в мене за півгодини всі майже померли. Став лайк, якщо в тебе було так само. Тобто тепер це дуже цікавий та реалістичний серіал, розгалужений сюжет та крутезні персонажі. Але зовсім без геймплея. Я би відповів, що так, якби не одне але. Гра дуже заохочує до дослідження. Може бути таке, що ти знайдеш якусь річ, що розблокує додатковий діалог або дію. Наприклад, якщо ти на початку гри знайдеш лист про те, що Максу, це такий персонаж, відмовили у вступі в універ, то потім це розблокує відповідний діалог. Необхідно проходити кожен рівень, заглядаючи у всі кутки, бо в грі є така штука, як докази, їх всього десять, та якщо ти їх знайдеш, то зможеш дійти до прихованого закінчення. Статистика ачівок на PlayStation показує, що тільки п'ять відсотків людей дійшли до цієї кінцівки. Та це дуже складно. Скоріш за все, щоб її отримати, тобі треба буде пройти гру другий раз. Це дає більше мотивації, щоб це зробити, а ще й гра дає три додаткові життя за другий захід. Це значить, якщо ти зафейлиш та щось призведе до смерті твого улюбленого персонажа, то ти можеш спробувати ще раз. Це прикольно, а ось не прикольно те, що скіпнути діалоги не можна. Тож, давайте підведемо підсумок. В грі сюжет десять з десяти, саундтрек десять з десяти, персонажі та ліцьова анімація десять з десяти, Графіка та режисура дев'ять з десяти через погану воду та деревину, а геймплей чотири з десяти, що дає нам в середньому вісім і шість з десяти. Доволі непогано. Тож для кого ця гра? Вона ідеально підійде для казуальної аудиторії. Вона підійде, щоб проходити її з другом або подругою, яка не любить ігри. І вона підійде також для великих компаній, а також для геймерів, що ставлять сюжет на перше місце. Це буквально чудовий інтерактивний фільм, який дуже затягує. Але якщо вам важливо бути активним учасником дії, то цей жанр, вочевидь, не для вас. Особисто мені гра дуже зайшла. Це найкрутіша гра в жанрі інтерактивного кіно, яку я коли-небудь проходив. Тому всім поціновувачам таких ігор та жанру хорор рекомендую. Так, Supermassive Games Great Again. Great.
Як ти там, то там.
Ладно. Так, Supermassive Games Great Again. Дякую за перегляд, мені дуже сподобалось робити для тебе відео. Найліпшою мотивацією для мене буде твій лайк, коментар та підписка. Пока!